Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Що відбувається на ЗАЕС? Які загрози не лише для України, а й світу спричинить ймовірний теракт? Сергій Костеж розібрав усі сценарії.
За крок до підриву ЗАЕС.
Не дай Боже, щось станеться з атомною станцією.
Блеф Путіна чи можливий реальний теракт?
Вони все підготували для цього.
Чи може на Запорізькій АЕС повторитися другий Чорнобиль?
Це вимагає колосальної кількості вибухівки.
Що робити у випадку витоку радіації?
Ні в якому разі цього робити не можна.
Ми дісталися майже до самої ЗАЕС і оглянули, що ж навколо. До Запорізької АЕС всього лише 5 кілометрів. Ексклюзив фактів тижня прямо зараз. Росіяни окупували Запорізьку АЕС ще у березні 2022-го і постійно використовували як ангар для військової техніки, знаючи, що українські сили не відкриватимуть вогонь по ядерному об'єкту. Однак з кожною військовою поразкою останніми тижнями Кремль вдається до ще більших воєнних злочинів. Розуміючи, що не може втримати окуповані території, усе знищує на них та заміновує.
Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього.
Звісно, можна було б подумати, що це просто путінський блеф, і на таке не наважиться навіть навіжений диктатор, але приклад катастрофи на Каховській ГЕС показав: вони здатні на все, щоб зупинити Україну від повернення своїх територій, тим паче, що на фронті справи йдуть не дуже. То що ж робити, якщо теракт все ж станеться, а чого робити не слід? Аби в усьому розібратися, ми вирушили до Нікополя, місто, яке знаходиться прямісінько навпроти станції, через колишнє Каховське водосховище. З цього місця до Запорізької АЕС всього лише 5 кілометрів, і дуже добре візуально видно білу смужку піску біля станції. Тобто, очевидно, що там також є обміління і вода на станцію не надходить. Поки що візуально з АЕС все добре. Але що буде далі із нею, сказати важко. Ніби все спокійно, та це оманливе враження. Голова Нікопольської військової адміністрації каже, аварія на найбільшій станції в Європі, яка налічує 6 енергоблоків, може бути катастрофічною.
То не дай Боже, щось станеться з атомною станцією, це проблема, яка буде стосуватись не тільки України, це проблема, яка буде стосуватися всієї Європи.
Про масштаби можливої аварії досі йдуть суперечки. За найлегшим сценарієм часткового витоку радіації зона ураження може і не вийти за межі станції. Але якщо це буде руйнування одного реактора, масштаб може нагадувати Чорнобильський, і забруднення менше або більше простягнеться на десятки кілометрів і охопить найбільші міста Подніпров'я. Якщо станеться ж витік у море, то зараженою може виявитися вода у Дніпрі та прибережних Територіях, а наслідки відчуватиме весь Чорноморський басейн. При тому, що реакторів тут 6 та ще й маса відпрацьованого палива.
Тут ще є і сховище, сухе сховище на Запорізькій атомній станції, ще одна ядерна установка з відпрацьованим ядерним паливом, там також 174 контейнери зараз зберігаються, і це також дуже велика небезпека.
В Державній інспекції ядерного регулювання кажуть, російські окупанти заклали вибухівку на станції, де тільки можна.
Є наявна інформація про відповідно мінування Запорізької АЕС. Цю інформацію підтвердило МАГАТЕ. Окупанти замінували навіть територію в межах периметра Запорізької атомної електростанції. Відповідно, також є інформація про мінування гідротехнічних споруд, які сполучають водоймище охолоджувач Запорізької АЕС.
Ще до мінування про ризики для ЗАЕС заговорили в контексті знищення російськими окупантами Каховського водосховища, через що на станцію самоплином перестала надходити вода в її великий ставок-охолоджувач. Поки запасів вистачає, та на цьому окупанти не зупинилися.
Російські водолази опускалися до тих заслонок, через які можна спустити цей ставок охолоджувач. І високоймовірно, що вони замінували саме їх. От. І якщо вони будуть щось підривати, то, ну, принаймні одна чи єдина, чи одна із точок підриву – це якраз оці от заслонки, які закривають стоки.
Без охолодження, за логікою окупантів, перегріється реактор, і це може призвести до витоку радіації. Але не все так однозначно, стверджують фахівці. Зараз станція практично не виробляє електроенергію. 5 з 6 реакторів заглушені і знаходяться у відносно прохолодному стані. Багато води вони не потребують і перегріваються повільно.
В такому стані, як зараз, енергоблоки Запорізької АЕС можуть знаходитись безпечно досить довгий період часу, навіть за умови зникнення Каховського водосховища. Ми маємо щонайменше, значить, запас до пошкодження активної зони приблизно тиждень. В такій ситуації, як зараз, якщо зникне, наприклад, електричний струм, хтось не включить дизельні електростанції, хтось зупинить подачу води.
Тож час на те, щоб зреагувати, точно буде.
Да, станцию выезжайте, там третий, четвертый блок, горит крыша.
А от у випадку чорнобильського варіанту, тобто підриву самого реактора, катастрофи аналогічної 1986 року не станеться, бо неможливо вибух аналогічної потужності створити штучно, стверджує ліквідатор аварії на ЧАЕС Сергій Мирний.
Чорнобильський реактор, він вибухнув всередині, тобто вибух там був всередині самого цього радіоактивного матеріалу. І це була така потужність, яка рознесла, ну, там, Зруйнувала там верх і викинула весь цей реактор. Зовнішній вплив на реактор його таким чином важко зробити, тому що це вимагає колосальної кількості вибухівки, але з росіян станеться. І потім туди ж не влізеш, його можна підривати тільки із-за товстих, дуже товстих бетонних стін. І тому, да, вони можуть зруйнувати реактор, повторюю, з них станеться, але такого ефекту, як Чорнобильський реактор, вони не зможуть досягти.
Більш реальний сценарій для ЗАЕС – японський випадок з аварією на Фукушімі, але й тут є нюанси.
У випадку аварії, яка призведе до витоку радіації із Запорізької АЕС, цей витік не буде, по-перше, таким масштабним, навіть як у Фукусімі. І там не буде цілої, не буде, підкреслюю, цілої низки, ну, можна сказати, найбільш активних радіоізотопів, які з одного боку інтенсивно опромінюють.
А тому приймати зараз калій-йодид проти йоду, який виникає саме в працюючому реакторі, немає потреби, говорить доктор медичних наук, професор Анатолій Чумак.
Профілактично калій-йодид не приймається завчасно. Ні в якому разі цього робити не можна. Це шкідливо, це впливає на функцію щитоподібної залози. Це буде підґрунтям розвитку таких патологічних процесів, як вузлоутворення, токсичний чи нетоксичний вузловий зоб, а потім може і рак щитоподібної залози.
Втім, це не означає, що калій-йодид не знадобиться пізніше. П'ятий енергоблок, хоч і зупинений, але знаходиться в стадії гарячого зупину, тобто окупанти будь-якої миті можуть швидко його запустити.
Ми не виключаємо, скажімо, варіант переведення енергоблока номер 5 із гарячого стану в стан, наприклад, там якийсь інший, не холодний стан, а в напрямку, скажімо так, збільшення його теплової потужності. І у цьому випадку можливі, скажімо, наслідки з урахуванням, скажімо, виходу, які будуть передбачати, включати в себе вихід ізотопів радіоактивного йоду.
І тоді небезпека масштабної аварії стане реальністю. Але чи варто панікувати? Анатолій Чумак каже, ні, краще підготуватися. Тобто, якщо окупанти таки підірвуть ЗАЕС, ізолюватися на кілька днів у квартирі, закрити всі вікна, вимкнути витяжки, щоб туди не потрапив радіаційний пил, і зробити запаси.
Пару пляшок цих води, якісь продукти такі, що не псуються там.
Не слід забувати і про правила часів ковіду – респіратори і маски.
Вони можуть бути корисні, якщо вибух буде супроводжуватись викидом радіоактивних речовин у вигляді пилу, ну, то тоді там, де люди перебувають у цій зоні, то, звичайно, треба захищати дихальні шляхи.
А втім, найтрагічніший сценарій поки лишається малоймовірним і нагадує просто російський шантаж з метою змусити західних союзників відмовитися від постачання нам так необхідної зброї, а також всадити Україну за стіл таких потрібних для Путіна перемовин.
Сергій Костеж, Факти тижня, ICTV, Єдині новини.